Поділюся з вами маленьким секретом вирощування курчат в невеликій території, але великої-великої кількості ще й різновікової групи. Все дуже просто. Приміщення повинно бути затемнене. Тут не має бути яскравого світла ні вдень, а вночі бажано, щоб взагалі світла не було. Ну і, звичайно, в постійному доступі має бути вода, тобто велика кількість має бути ніпельних поїлок і довга по всій площині годівниця з постійно насипаним кормом. Тобто, уловили секрет. Має бути темно, зараз тікне, оп. Має бути темне, світло заглушене, їди вдосталь, їда має бути різнокалорійна і в доступі вода. Фаверолька – це птиця не конфліктна, але тим не менше, якщо би тут було яскраве світло, повірте мені, тут би була проблема на проблемі. А так, як світло тут затемнене що вдень, що вночі, то курчатка ростуть нормально, без втрат, без ніяких проблем і без ніяких клопотів.